Нам приходить психолог наш шкільний, і нам обіцяє, як так, що є, от опять же, що є гії, що є різм'янки, що є така штучка. Це не те. Тобто щомісяця у вас відбуваються уроки толерантності, чи що? Так, да, що місяця. Це зрозумів. У нас з восьмого класу на сюди. Це ж треба, оце от. Тобто, приходить шкільний психолог, і оце все втирає. Ну, так, так люди. Ну, страшно все це насправді. До речі, а чому вживають іноземне? Більше воно американське? Це слово гей, якщо в українській мові завжди вживалися інші слова. От це у вас хтось із там, ну із твоїх знайомих, твоїх однокласників хтось ставив ці питання? Чому, чому заміщують українське слово, українські слова ну, раніше вживані, якимось цим новітнім американським? Ні, я не знаю, я ніколи не питала, і я ще не знала про таке існування, що є, якісь наші слова, я добре, не знаю. Добре, ти знаєш слово, наприклад, мужеложець? Ні. Мужеложець, тобто той, котрий з чоловіком на ложе. А, ні, я не знала, Муж, я навіть... Мужеложець. Добре, ти знаєш слово содоміт? Содоміт, ні. Содоміт, ну, Содомський гріх, тобто гомосексуалізм. Ні. -ні. Ну, і ще є слово педераст. Значить, воно ну, це вживане слово, це офіційно, воно у словниках педераст. Ось. І це теж Ну, воно не українського походження, але в Україні воно було все життя вживане. Потім почалося звідкись взялося слово геть, десь воно ну, почало воно з'являтися десь наприкінці 80-х років минулого століття. Ну, може на початку 90-х років воно почало. Вживатись рідко, а потім, потім зайшло, і тепер його вживають частіше, ніж там слово гомосексуаліст, чи ну, содоміст да. чи можоложець. І ось що відбувається? що тому українське слово мужеложець, люди вже не знають, а якесь іноземне, якесь американське слово гей, знають. От чому так? Ну, мені здається, що це. Ну, от я сама сижу в Тіктокі, це є таке. Так є таке, TikTok. так і там просто зараз вважається, що Америка це щось дуже таке круте.